Два мільйони кроків назустріч свободі. Ми зробили два мільйони кроків, аби здолати насилля міліції.
Кілька днів мене залишали в темній кімнаті, не давали можливості ні з ким спілкуватися і не давали можливості спати. Через декілька днів мене почали катувати слідчі. Спочатку один, потім, коли він заморився, вийшов інший, коли він ще заморився, вийшов третій. І так було протягом однієї доби. А потім всі слідчі зібралися в одній кімнаті, куди мене привели, і починали мене бити електричним струмом, вимагаючи, щоб я зізнався в злочині, який я ніколи не скоював.
Щоб міліція не пресингувала, не, не давала нам спати вночі і днем, так як у мене була ситуація з ними. По моїм даним, як воно відбувалося в Врадіївці, получали липці міліціонерів міліції.
Я перепрошую, друзі.
До прокуратури, прокуратура звернулася в слідче управління, слідче управління палець об палець не вдарило. Я боюся ходити по Василькову. Він появився погрожувати. Я нікуди не зверталася.
Слава Україні!
Я боюся ходити, що мені робити?
Слава Україні! Шановні друзі, дзеркальним відображенням діянь
Допоможіть мені хоч хто-небудь.
В мене вбили сина, і тому мене звільнили.
Захарченко! Відставку! Шановні друзі!